Росіяни намагаються затягувати бронетехніку в Покровськ та встановлювати міномети. Українські захисники перегруповуються під покровом туману та використовують нічні маневри, щоб зберегти боєздатність. На цих кадрах, що нагадують сцени з божевільного Макса, десятки окупантів ринулися в Покровськ на розбитих автомобілях і мотоциклах. За словами аналітиків, усі вони були знищені під час спроби проникнення в місто.
Нет четких верифицированных данных о том, что действительно россияне, вот как вчера было написано, под покровом тумана массово заходят в Покровск. Да, вчера такие кадры были, но, опять же, без ссылки на официальное командование наши военные заявили, все, кто зашли, все погибли. Окей, плюсуем. При отсутствии официальных сообщений принимаем на веру то, что говорит наше командование.
Покровськ прикриває подальші прориви російських військ до Дніпропетровської області. Контроль над містом відкрив би ворогу шлях на рівнинні території, де оборона складніша. Сьогодні Покровськ – один із головних щитів на шляху російських військ, зокрема до Дніпропетровської області.